Давай. Будемо зараз тестувати Lighting Drone. Він по параметрам має підніматись на висоту до 12 метрів. Подивимося вгору. Погода дощова. Спробуємо подивитися, як він наскільки потужно буде працювати. Собаки вже чатують. Їм цікаво подивитись.
Зараз воно має знайти спутники, поняв, дерева.
Ну от, освітлюється досить велика територія. Це найменший варіант Lighting Drone. Він найменший по потужності. Пультом можна збільшувати потужність.
Що, будемо вище піднімати?
Давай.
Тут я чуть зменшу яркость, щоб було видно.
Можна керувати світлом дистанційно.